Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас, зараз, блін, постійно забуваюсь, що в нас сьогодні. 16 травня, і починаю робити отводки на печатний маточник. І от хочеться показати силу отводка, яку я роблю. Я роблю, якщо видно, от на рамку печатного розплоду. І сюди зазвичай струшував, тобто я ставлю рамку з бджолою. І сюди струшую ще дві рамки. В цьому році я струшую мінімум 3, а то й 4, в зв'язку з тим, що погана погода. І зв'язувався з Нічиком Василем Миколайовичем, хотів у нього маток замовити, але він каже, я й пообіцяти не можу і відмовити, то що теж, каже, така весна не дуже, що погано матки. І деякі, каже, перша партія захолола, там деякі такі, каже, то такі, ну, каже, подивимося, каже, будуть маточники, але зараз не про це. Тобто роблю на рамку, сюди струсюю взагалі дві, то в цьому році 3-4 рамки пчоли для того, щоб могли обігріти. І ставлю маточник. І так я роблю, чому така мала сила сім'ї. Тобто я вважаю, що цілеобразно, я потім ще поясню, робити, і так і в книжках пишуть, що зробити на маточник, якщо ви робите на маточник, зробити сім'ю слабкою, то що вдруг, якщо маточник не вийде, або вийде маточник і матка не облетиться, то ви небагато втратите потенціалу сім'ї, від якої ви берете бджолу і від якої берете печатний розплід. Якщо ви зробите на велику масу бджоли, на печатний маточник, маточник не вийде, або вийде маточник, матка не облетиться, ви втратите потенціал. Тобто, зараз покажу далі. От я робив на матку. На матку. Це воно робилось приблизно 1,5-2 тижні тому. З оцієї сім'ї, бо вона зароїлася. Тобто непогана сім'я, ну, зароїлася. Я відразу забрав, бо вже печатний маточник був. І от бачимо сила зараз, яка вже я тут робив, здається, на 3 або на 2, або на 3 печатних розплоду. Плюс я сюди струсив багато бджоли і ще підставляв з другого вулика печатний розплід, он зараз теж буду підставляти. Стоїть. Чому так? Щоб не втратити знову потенціал матки. Матка сразу може починати сіяти плодна. Відповідно, ми не втрачаємо, якщо ми робимо на одну-дві рамки, тобто слабкий робимо відводок, то вони сразу втрачають потенціал матка, матка дуже довго буде розкочегарюватися. А так, ми не дуже багато втрачаємо. І плюс, ну я так не буду робити, але можна з них потім буде ще зробити збірний відводок. Ну, я таким не займаюсь, я зробив відводок. І от сюди я ще маточники поставив в оцю сім'ю.
І пороздавав там, он стоїть теж сімейка, якщо бачите. І отут зверху поробив, зараз покажу, як я планую міняти маток. Так вже робив. Тобто отут ми робимо, отсюда ми матку, поки що тут в нас маточник, який вийшов уже, а тут в нас основна сім'я, яка працює. Льоток в іншу сторону. І виходить, тут такий самий на рамку печатного розплоду і 3-4 струса. Мати тут, до речі, вже почала пчола виходить. От якщо ми подивимося, да? Тобто, ну, тут бджола є, рамки 3 бджоли. Так, і що потім робимо? Матка облітується, ми стару матку забираємо і тут об'єднуємо. Чому я не вбив матку тут і не підставив? То що я тут підсилив, тут матка поки що сіє. Вона більш-менш нормальна, ну, так як вони вийшли там 3 рамки бджоли, то от в мене написано брак плюс. Це брак, значить брак і плюс це що першочергово треба відбракувати. Я їх сразу відбракую, і щоб потім я не переживав, що в мене там погані, непогані маточники. Отут, ні, це нормальна сім'я, от тут теж так само. Так, і десь я ще робив, ось тут. Да. І от ми бачимо, що льоток в іншу сторону. Матки облетяться. Якщо не облетяться матки, ми просто перегородку вбираємо, об'єднуємо і дамо з нуклеуса матку, якщо ми їх зробимо і вони пооблітаються. Так, в цьому році так не дуже заплановано було виводити маток так пізно, але погода внесла свої корективи. І що я зараз ще зроблю? Я звідси я заберу рамку з яйцями або відкритим розплодом і дам рамку печатного розплоду сюди. Що ми тут зробимо? Це ми поки що трохи ослабимо цю сім'ю. Та, що сильна і вона в предройовому це якби стані, то що зараз акація доцвітає вже повністю. Он, до речі, таких от забувся положити клійоночку. Акація доцвітається, і потім ми просто будемо мати сім'ю в ройовому стані, за якою ми будемо ганятися. А так вони ще трошки підкочегаряться, і вони будуть триматися в такому робочому стані. І в нас все буде good. І ці будуть розвиватися, і тут ми нічого не втратимо. Так робиться не з кожною, тому що з кожною часу мало. Може, це буде робитися в суботу вже, хоча ні, в суботу я буду робити, покажу, як я заселятиму нуклеуси. Так, може нуклеуси десь відвезу на другий точок, щоб не було міжродове схрещування. І планую ще робити, зарядив уже <clears throat> маточники, я хочу в цій сім'ї вивести. І маточники там з тієї контрольної, думав, не виводитиму от з тої, а вже вивів так рано. Хоча вже зараз оцвітається акація, то ми там сильно багато нічого <coughs> Не втратимо. Так, зараз я поміняю тут. І до 4 годин, до 5 в мене є час, щоб поробити відводочки. Он теж, до речі, відводочок зробив. Це зароїлася була. Яка? Оця сім'я, да, оця зароїлася. Я убрав звідти маточники, бо мені там не дуже подобалось. Вони якісь злі були, лупашили мене так, що я до них раз 5 підходив, поки не розпалив димар, бо я взагалі без димаря працюю, а ці теж мене почали трошки лупашить. Взяв димаря, розпалив, а так взагалі працюю без димаря. Так, літом планую тут все поприбирати, гарненько почистити. То що, ну, тут не дуже так атмосферно, поки що в мене немає часу на це, бо школа, атестати, свідоцтва, журнали. Коротше, не дуже комфортно, та й не дуже комфортно так в таких умовах працювати. На природу виїжджаємо, треба мати чистеньке місце. Так, <clears throat> поки що я пояснив, потім <clears throat> в окремому відео поясню, як для чого все воно робиться. А поки що <clears throat> буду працювати далі. Так, вкратце, можна сказати, пояснив суть роботи і чому треба робити на слабку сім'ю. Тобто маточник на слабку, матку плодну на сильну. Все. По-моєму, зрозуміло, далі нікуди. Так, всім бобра, а я пішов працювати. Вдалого розвитку, побільше спіймати роїв, поменше відпустити. Все. Всім удачі!